Е, так, вже набридло використовувати ці бушні кульочки, так? Отож, маємо фасовки Еко вісімнадцять на тридцять п'ять, великий розмір. чотирнадцять на двадцять шість середній і десять на двадцять два найменший. Всі фасовочки, як ви бачите, такі великі потужні пачки. Це все завжди є в наявності. Також, також маємо звичайну маєчку двадцять чотири на сорок два, також великі пачки. І якщо вам цього замало, до вашої уваги фасовка вишиваночка. До того ж, широкий асортимент зип-пакетів, різні, різні розміри, від самих великих двадцять п'ять на тридцять до найменшого чотири на шість. Все під замороження, під фасування також маємо. Ну і як завжди, самий популярний пакет B M W ніхто не відміняв. Розмір сорок на шістдесят витримує сміливо до п'ятнадцяти кілограмів, по п'ятдесят штук в пачці. І великий сорок чотири на сімдесят чотири золотий B M W, який з легкістю витримає двадцять п'ять тридцять кілограмів. Це також п'ятдесят штук в пачці. Отож, запрошуємо на наш сайт оптовик плюс крапка ком крапка ю а. Побачите багато різноманітної нашої продукції. І на, на сайті одразу ж можна і зробити замовлення. Все є на сайті з фотографіями, з описом, з технічними характеристиками, ну і, звичайно ж, з цінами.